Моща, звісно, друзі. Нарешті прийшов час показати вам цього монстра. Це Touareg 2005 року. Дизель 2.5 на механіки, на повному приводі і ще й на пневмі. Да й не просто на пневмі, тому що багато у кого це слово визиває просто якийсь жах. Але в цьому автомобілі замінений компресор пневмопідвіски, системи пневмопідвіски, замінений компресор кондиціонера, встановлена гума зимова класна. І, як бачите, задрати можна його максимально високо. Зараз я вам ще покажу, це не предел. Дивимося. У нас шкіряний салон з накидочками, механіка шестиступенева, клімат двозонний. В автомобілі підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, високий, класний. Ну а саме цікаве, ми його піднімаємо. Так? Ми його що робимо? Ми піднімаємо його максимально вгору. Так? О, і все, і хай він піднімається, дивимося. Дивіться. Він просто росте як на дрожжах. І передок. Задок тепер знову. Ви уявіть собі, в які дебрі можна на ньому залізти, якщо він отак стоїть високо. Дивіться, що по кліренсу. Хто хоче щось повище, дивіться, що він може. Неймовірно, просто пушка. Так само його можна опустити максимально вниз, якщо хочеш поїхати швиденько по трасі. По витраті палива скажу одразу, десь приблизно 12 літрів буде місто і десь літрів до 8 буде траса. Але тим самим у нас є здоровезний багажник, парктроніки позаду, докомплектована мультимедіа з камери заднього огляду, шторка є. Далі йдемо. Дивани комфортні, машинка обслужена повністю, масла фільтра замінені. І це у нас Туарег, все ж таки. Дивіться, які високі. По ходовій без зауважень. Машинка реально повністю обслужена. Світло класне, омивачі фар є, парктроніки попереду є. Просто хочеться зараз сісти, взяти його і поїхати в грязюку, в багнюку і показати, що він реально може. Так, блокуємо диференціал, використовуємо понижайки автоматично, повищі. Коротше, роздатки всякі різні тут є, можна використовувати. Ну і машина їде на 100%. Їде дуже класно, їде дуже бодро. І саме головне, що виїде з будь-якої багнюки. 9700 в продажу, такий агрегат. Можете приїхати забрати. Балони всі цілі, не пропускають, пневма не спускає, мотор робить чітко, машина обслужена.